І усім привіт, друзі! І це четверта частина проходження GTA 5 І ми зараз поїдемо до Сімона. Зараз поїдемо до Сімона. Так, стару монітку. Ну тут, в принципі, зовсім недалеко їхати. 280 метров. Вообще, фигня. Др дружба. Дружбан, Стреч выходит на свободу. сидел отсидел, мы себе и... звякнем чел. Треч все такие ну, гниловасидский тип. Франклин и головный душу сильную. Ой, ну тут бой. Тебе было на главный вход ехать. Премиум, Делюкс, Мотор, Спорт. О, зараз поїдемо <плес> до Майкла. Тому вітається, що в першій часті він банкограваляв, будемо у нього машину. Огонять хаос гамстед офіс. Сіська постріля. <плес> Бачите? <плес> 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 Ну, все йдемо до в принципі до Майко. Додому. позвонив мені Сімончик. У нього англійський ломаний, звісно. Де ж то він? А в мене якийсь. Ой. Зігай собі, я тут ТТП забив. Ну добре, нічого страшного. Що ти мене знімаєш? Нічого страшного. Тігрі так можна робити. Давайте тут нема червоного. Світло для мене тут є тільки зелений. О, щит. Що... Блін, Що це забув, як тут це треба? Кліточка. Повозимо. It's I Чем музончик играет. Памятая. Ой, а что я то? Что, блин, а як? Ну ладно, ладно. Усе.

А, дивно, у мене це вийшло з першого разу. Їдемо, друзі. А він же цю машину в Сімона і купив. Що таке Сімон собі? Назад повертаємо. У Бгаті. Жалко, що я не можу зараз собі забрати. Ой-ой-ой, а ось і майкл. ні там бувала, кайф пройшлось. О, це улюблені мої зараз буду Симона там бути. Так от тобі собака, собака. Машину він йому залишає. Да. Тепер нам треба поїхати до Майкла. Зачем тут машина? Так, ну добре. То майко нам їхати діхатися. Я не пам'ятаю, то лі буде, щоб яхт було забирати. Зікрі, що, да. Чи два варі... варіанти, чи там щось... А, чи Амада може йому буде, і зміняти буде. Чи ні, Це не факт, це. Да. Це... це буде трошки далі. Ой, не в выехал. Да. У меня там звони я. А пистолетики, мы берета. Амуниция, стрип, куб, кино, ярмарка, гольф, теннис. там будет за вся бухгать стоит я заберу просто уф, уф, просто ауначальный такую тачечку смахинку а сейчас такого правда усіх на виду тут вибиваємо, беремо ее Она классно. Вообще такая швытка по россияну. Прям ну супер. Обожню цю тачку. Ладно, добрый дядь, можно я заеду? А ты автівка? Автівку я хотел бы забрать у гаража. Дядь, я давай, дядя, давай, ты якусь. Да, добрый, что Майкл тачку угнал. Вообще Так що там у нас за прикол? Ще ладно, друзі, дякую вам за перегляд. Я вас всіх люблю і ждіть п'яту частину. До побачення.